Доброго дня, Леви! Вітаю вас! Транзит Селени вашим 12-м сектором з 11 січня по 12 серпня поточного року приносить нам у 12-ту сферу гороскопа не тільки безпосередньо богиню місяця Селену із її широкими могутніми крилами, а також підтримку нашого роду. Ось тут от такий потужний потенціал і присутність наших оберегів роду. І, крім того, невидимої сили, коли обставини компонуються із різних сторін. Буквально невидимими ниточками поєднуються люди у нашому житті, і ми отримуємо потрібне сприяння. Ось це все більше прозвучало у моєму загальному відео з усіма нюансами і рекомендаціями цього періоду. Тому, леви, кому цікаво і потрібно, будь ласка, завітайте. Звертаємо увагу, леви, що в 12-му секторі Селена разом із силами нашого роду має найбільший потенціал того ресурсу, на який немає зовнішнього впливу. Тобто допомога наша родова може такими обхідними шляхами буквально сприяти і нам, і нашим рідним, які не можна або ж переломити, або яким можна перешкодити буквально зовні. Про це або невідомо, або ж формуються обставини таким чином, що саме ми потрапляємо на певний прийом, або ж тільки для нас ці пільгові умови дійсні, або ж тільки інформація про нас чи про наші послуги прийшла на згадку, коли необхідна така от консультація, або ж якась певна продукція. Крім того, кошти і усілякого виду невидиме сприяння. Ось тут от також сили нашого роду дають нам можливість відпускати страхи, зовнішні обставини і не звертати увагу на певні ситуації, які очевидним шляхом за нашої участі на даний момент змінені бути не можуть. Тут, в 12-му секторі, живе наша інтуїція, леви, особливо на небезпечні моменти. Ось тут родова програма може усіляко убезпечувати нас і від наших власних страхів, і від тих ситуацій, які розгортаються із значними складними наслідками. Тут наш внутрішній інструмент – це сила наших намірів, нашої молитви і звернення до наших пращурів. Все те, в чому ми можемо вірно скерувати своє життя незалежно від зовнішніх обставин. А те, в чому ми можемо порозумітися із нашими родичами, а також із людьми, які складають близьке коло нашого спілкування, є нашою родиною, але ми вже тривалий час в конфлікті знаходимося, або ж не бачили, чи не знаходили причини відновлювати зв'язки. Ось по такому транзитному періоду, леви, закликаю вас, зверніть, будь ласка, на це увагу. Компонуйте буквально силу вашого роду, укріплюйте його. Тут ми можемо чути надзвичайно велику кількість новин, Про укріплення потенціалу родового у вигляді довгоочікуваної вагітності, народження діточок, а також усіляких приємних новин про зміну місця проживання, про переїзд, про можливість проживати разом, або ж ближче, наприклад, чи по три, або ж підтримувати зв'язок, незважаючи на відстані і кордони. Також сприятливі переміни в нашій родині, які буквально нас підтягують, нам сприяють. Все те, в чому родичі можуть допомогти нам фінансово, або ж в майновому контексті, чи якимись певними послугами, або ж у певних поїздках, чи з функцій нагляду, догляду. Ось тут також по цьому транзитному періоду такий вид допомоги може прозвучати. Звертаємо увагу, леви, також на сни і на усілякого роду знаки. Ми можемо зустрічати людей із минулого, або ж тих, які живуть вже у нашому серці, і бачити їх як присутніх людей із подібними манерами, або ж схожим способом вони висловлюють думки, чи ж виглядають дуже схоже. Ось тут важливо відгукнутися, вислухати таку людину, також задати, можливо, якісь певні свої питання в такому філософському контексті, щоб почути думку саме тієї душі, яка таким от безпосереднім і цікавим чином наразі у фізичній реальності проявляє свою турботу про вас. Також, леви, по даному транзитному періоду усіляко нарощуємо розмах крил нашої селени. Ось тут не тільки наші особисті прагнення до реалізації важливі до налагодження всіх наших побутових справ, сприяння нашим рідним і можливість поставити в пріоритет в певні моменти їх інтереси вищі за свої власні, і, крім того, також сприяння іншим людям, тим, які є силою іншого роду, але в поєднанні із якими ви фактично отримуєте підтримку для ваших рідних. Оскільки в той час, коли ви відгукуєтеся на допомогу стосовно інших, чужих абсолютно для вас людей, стосовно тих ваших рідних, близьких або ситуацій, із яких невідомо, як ще можна вибратися і, в принципі, рішення не знаходиться, або ж ви не знаєте якихось фактів. Ось тут от якраз Селена із пращурами працюють над тим якісним результатом, який обов'язково стане для вас очевидним і проясненим у свій момент. Також, леви, все, що стосується поїздок на далекій відстані, а також можливості перебування в певній ізоляції, на самоті, наприклад, або у важливих справах, в яких ви самостійно вирішуєте питання на свій власний розсуд. Ось тут от гармонійна, затишна атмосфера, все, у чому ми можемо відчути розслабленість, підвищити свої адаптаційні якості, в чому нам зрозуміло стає, що це місце нашої сили, Ці обставини, ці люди і наша дійсно така внутрішня наповненість буквально дає нам можливість пережити певний період. Також це шанс поділитися із друзями, знайомими, а також тими людьми, які не є кровними родичами, але ви вважаєте їх рідними, всім тим найкращим, що є у вашому потенціалі. Можливо, це догляд, нагляд за тваринками, за місцем проживання, наприклад, також можливість такого дистанційного контакту. Крім того, будь-якого роду емпатія, чуйність, піклування і співчуття. Це те, що готує вас, леви, до приходу Селени в перший сектор вашої карти. Адже не забуваємо, що по виходу 12 серпня із 12 сектора Селена прибуде у перший. Що ж, леви, бажаю вам успіхів, бажаю вам щастя, миру і добра. До зустрічі у загальному відео.